На запоріжців знову чекає цікава літературна подія. 6 листопада в нашому місті відбудуться поетичні читання «Меридіан Запоріжжя 2024». Вже другий рік поспіль цей захід організовує міжнародна літературна корпорація «Меридіан Черновіц». Це чудова нагода послухати відомих сучасних українських поетів та поеток і почути якісну лірику та особисті історії. Торік захід мав шалений успіх, а незламний хаб Палацу культури «Орбіта» ледь вмістив усіх бажаючих. Вхід на захід і цього разу безплатний, але за попередньою реєстрацією. А хто саме даруватиме свою творчість запоріжцям на поетичних читаннях, журналістам МТМ розповів президент Міжнародної літературної корпорації «Меридіан Черновіц» Святослав Померанцев.
На цей раз Запоріжжя відвідують Ярина Чорногуз, Ірина Цілик і барабан на дріб Юрій Іздрик. У кожного буде по годині з 15-хвилинною перервою. Тому чекати відомих та цікавих поетів та поеток, брати з собою гарний настрій і приходити в хаб «Незламний».